Так, 12 листопада у нас сьогодні, 22 року. Зроблю пізній обзор посіву пшениці озимої. Значить, це пшениця озима Скаген. Сіяна була вона 23 вересня. Ми посіяли його, це, скажімо так, в оптимальні сроки вона була висіяна. У цьому році подивимось, сіяли без добрив її, економ, скажімо так, варіант. Ну, в зв'язку з обстановкою, з цінами, які склалися на цей момент. Значить, ми посіяли її без НПК, без усяких добрив, просто одна пшениця. Пшениця Скаген. Подивимось. Ну, на сьогодні це вже, можна сказати, 1,5 місяця. От в такому вона, отакий вигляд, в такому состоянні, якби на сейчас, на сьогодні вона наче непогано і виглядає. Будемо тепер уже по обстановці, скажімо так, весною дивитися замість основних добрив, да, під посів. Можливо, будемо вносити двойну дозу азотних і вирівнювати її стан. Ну, будемо дивитися вже, як вона, як перезимує, яка буде погода, як вона буде входити в весну. І, можливо, тоді вже дамо або два рази по 100 кг селітри, перший раз, другий раз, або якось розділимо, або дамо один раз, зразу 150-170. Ну, будемо дивитися по волога, яка буде. І, ну, отакий коротенький обзор. В принципі, влаги дуже багато в цьому році. Осінь, можна сказати, нас ніяк дощами не обійшла. Ну, якщо дивитися, як вона розкущена на зараз, то в принципі стан їй подобається. І як будуть, ну, як повпливає не внесені добрива з осені, той самий НПК, вже це для нас буде експеримент. За останні, наверное, років 6-7 це, мабуть, перший раз, коли так посіяли без якихось добрив.